Вітання, кіномани! Ви на каналі Таверна Вісіуса, і сьогодні на вас чекає підбірка топ кінострічок та серіалів квітня 2024 року. В цій добірці я вирішив зібрати саме ті кінострічки, які, як я вважаю, підійдуть кожному. А якщо ви знаєте крутий фільм чи серіал, який не увійшов в цю добірку, напишіть про нього в коментарях. Американська історія жахів. Вразливий. В центрі сюжету нового сезону цього хоррор-шоу в форматі антології опинилася молода жінка, яка впевнена, що якась таємнича сила заважає її завагітніти. Заради досягнення своєї мети вона готова на все. Головну роль у цьому сезоні серіалу виконала Емма Робертс, яка також знімалася у 5 інших сезонах шоу «Шабаш», «Шоу виродків», «Культ», «Апокаліпсис» та 1984. Компанію їй склали супермодель Кара Делевінь та суперзірка Кім Кардаш'ян. Обидві вони дебютують у всесвіті HIS. Також у новому сезоні з'явилося чимало акторів, яких можна було побачити в попередніх сезонах. Серед них Закарі Квінто, Деніс О'Хер, Леслі Гросман та Біллі Лурд. Материнський інстинкт. Події відбуваються у США у 1960-х роках. Давні подруги Еліс та Селін живуть по сусідству. Вони насолоджуються розміреним життям та виховують синів одного віку. Через нещасний випадок син Селін помирає. Подія глибоко травмує усіх. Еліс була свідком загибелі хлопчика, і з часом вона розуміє, що Селін винить її у тому, що вона не змогла врятувати його. Хімерне хитросплетіння горя, підозр та звинувачень отруює життя двох родин. Трилер та драма «Материнський інстинкт» є перезйомкою французького фільму, що вийшов на екрани у 2018 році. Він, у свою чергу, є екранізацією роману Барбари Абель 2012 року. Спершу передбачалося, що режисувати фільм буде Олів'є Масе де Пас, який був автором сценарію та режисером французького фільму. Через особисті обставини він вибув з проекту, і його місце зайняв Бенуа Делома. Ріплі. В основу серіалу лягла серія романів американської письменниці Патриції Хайсміт про харизматичного злодія Тома Ріплі. Події відбуваються в 50-60-х роках ХХ століття. Том Ріплі – розумний молодий чоловік з низів, який прагне пробитися в житті. Заради досягнення своєї мети він не гребує участю в різних дрібних аферах. Одного разу героя наймає заможний чоловік з Нью-Йорка, щоб Том переконав його сина повернутися з Європи до Штатів і зайнятися сімейним бізнесом. Втім, у Тома швидко виникає холоднокровний план, як обернути завдання на свою користь. Головна роль в серіалі дісталася ірландському акторові Ендрю Скотту. Також у шоу зіграли Джонні Флінн, Дакота Феннінг та Еліот Самнер.
Режисером і сценаристом серіалу виступив лауреат Оскара Стівен Зайлян, в першу чергу відомий як автор сценарію до фільму «Список Шиндлера», «Банди Нью-Йорка», «Ірландець», «Людина, яка змінила все», «Ганнібал» і багатьох інших. Також саме він є співавтором першого фільму з серії «Місія неможлива» з Томом Крузом. Перший сезон мінісеріалу «Ріплі» налічуватиме 8 епізодів, всі вони вийдуть одночасно. Шугар. У центрі сюжету лос-анджелеський приватний детектив Джон Шугар, який розслідує загадкове зникнення Олівії Сігел, улюбленої онуки легендарного голлівудського продюсера Джонатана Сігела. Поки Шугар намагається з'ясувати, що сталося з Олівією, він також розкриває сімейні таємниці Сігела, як свіжі, так і давно поховані. Головну роль у серіалі зіграв Колін Фаррелл. Автором серіалу виступив Марк Протосевич, відомий завдяки роботі над сценаріями до фільмів «Клітка» 2000 року, «Посейдон» 2006 року, «Я легенда» 2007 року, «Тор» 2011 і «Олдбой» 2013. Перший сезон серіалу налічуватиме 8 епізодів, перші три з яких вийдуть одразу, решта по одному раз на тиждень з фіналом 10 травня. Паразит Сірі. Група невідомих паразитів з відкритого космосу прибуває на Землю та починає таємно жорстоко захоплювати людські тіла, поступово здобуваючи владу. Людство мусить піднятись боротьбу з невідворотною загрозою. Автором серіалу є південнокорейський режисер Йон Сан Хо, який до цього зняв ще один популярний горор-серіал для Netflix «Поклик пекла». Перший сезон серіалу налічуватиме 6 епізодів, всі вони вийдуть одночасно. Fallout. Події серіалу, знятого за мотивами одноіменної культової серії відеоігор від Interplay Entertainment, відбуваються в майбутньому після ядерного конфлікту 2077 року. У цій альтернативній історії досягнення в галузі ядерних технологій після Другої світової війни призвели до виникнення ретрофутуристичного суспільства і подальшої війни за ресурси. Ті, хто вижив, сховалися в радіоактивних бункерах, відомих як сховища, побудованих для збереження людства в разі ядерного знищення. 2 століття по тому молода жінка, нащадок перших мешканців сховища, одного з багатьох сховищ, залишає єдине життя, яке вона коли-небудь знала, вирушаючи в небезпечну подорож до ворожої і дикої пустки на місці спустошеного Лос-Анджелеса. Головні ролі в серіалі виконали Елла Пернелл, Волтон Гогінс та Ерон Мотен. Творцями серіалу стали подружжя Ліза Джой і Джонатан Нолан, які до цього також вигадали науково-фантастичний серіал «Світ Дикого Заходу». Музику до серіалу написав композитор Рамін Джаваді. Він відомий за саундтреками до таких кінохітів, як «Залізна людина», «Тихоокеанський рубіж», «Варкрафт», «Злам часу» і «Вічні», а також серіалів «Гра престолів», «Втеча», «Джек Райан», «Дім дракона» і «Світ Дикого Заходу». Перший сезон серіалу налічуватиме 8 епізодів, всі вони вийдуть одночасно.
Повстання штатів. Події розгортаються в найближчому майбутньому. Сполученими Штатами котиться нищівна та всеохоплююча громадянська війна. Почалося із бажання кількох південних штатів відділитися, і тепер вся країна охоплена бойовими діями. Група журналістів, серед яких відома репортерка, яка і раніше часто знімала збройні конфлікти, рухаються в напрямку Вашингтона. Стає очевидним, що керівництво країни перетворилося на диктатуру, а повстанські угрупування повсюдно чинять воєнні злочини. Бойовик та драма «Повстання штатів» зняв режисер та сценарист, номінант на премію «Оскар» за кращий сценарій Алекс Гарленд. Він починав як письменник, і саме за його твором «Пляж» у 2000 році було знято одноіменний фільм. Починаючи з 2014-го він не лише працює над сценаріями, а й сам займається режисурою. Знімати нову кінострічку почали в Атланті навесні 2022 року. Згодом переїхали у Лондон. Виробництвом займалася компанія A24, і даний проект став найдорожчим у її історії із бюджетом в 50 мільйонів доларів. Емі Вайнгаус «Back to Black». Невдовзі вона битиме немислимі рекорди, отримуючи престижні премії. Мине зовсім небагато часу, і нею надихатимуться ті, хто зараз є зірками світової сцени. А поки що юна, унікальна та самобутня Емі Вайнгаус торує свій шлях до великої слави, вкладаючи душу не просто в кожну мелодію, а в кожну ноту. Вона почала писати пісні у 14 років, а у 20 випустила свій дебютний альбом. У 25 років Емі отримала 5 нагород Греммі за вечір. Біографічна музична драма Емі Вайнгаус «Back to Black» розповідає про життя співачки з ранньої юності до всесвітньої слави. Бажання зняти подібний фільм виникло у творців ще у 2011 році, одразу ж після смерті Вайнгаус. Плани на кіно постійно переносилися. На певному етапі на роль претендувала акторка Нумі Рапас. У 2018 році стало відомо, що маєток співачки уклав угоду на зйомки у фільмі. На головну роль обрала британку Марісу Абеллу. Усі пісні, що звучать у кадрі, Абела співала сама. Франклін. Мінісеріал розповість про 8 років життя одного з засновників США Бенджаміна Франкліна, які він провів у Франції, намагаючись отримати там гарантії незалежності молодої американської демократії. Головну роль у серіалі виконав Майкл Дуглас. Зняв серіал Тім Ван Паттен, який раніше працював над такими хітовими шоу, як «Клан Сопрано», «Секс і місто», «Підпільна імперія», «Дроти» та «Гра престолів». Перший сезон серіалу налічуватиме 8 епізодів, перші 3 з яких вийдуть одразу, а решта по одному раз на тиждень з фіналом 17 травня.
Ебігейл. Донька впливового злочинця Ебігейл захоплюється балетом. Якось конкуренти батька викрадають дівчинку, за неї можна отримати гарний викуп, до того ж провчити її батька. Сховати дитину на час торгів вирішили у віддаленому пустому маєтку. Хлопці та дівчата, яких найняли, аби вони приглянули за дитиною, вже налаштувалися на приємний відпочинок. Аж ось виявляється, що Ебігейл розуміється не тільки на балеті. Вона справжнісінький вампір, жорстокий, безжальний і дуже сильний. Буде великою вдачею хоча б зловити маленьку та гнучку потвору, не говорячи навіть про те, щоб нанести їй бодай якусь шкоду. Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також, якщо у вас є бажання допомогти у розвитку каналу, буду вдячний за підписку, коментар чи вподобайку. А якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу фінансово, буду вдячний за підписку чи разовий донат на будь-яку суму на платформі BuyMeACoffee, Patreon чи Donatello, або ж підписку на спонсорство у YouTube. Всі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цієї добірки ви знайдете для себе що подивитись. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.